Гуманітарне становище в Харкові, загальна ситуація в місті, що є форпостом боротьби з російським агресором, та гуманітарна допомога Франції для українського Харкова. Саме ці теми стали предметом зустрічі мера Ігоря Терехова з надзвичайним та повноважним послом Республіки Франція в Україні. Міський голова наголосив, що Харків – те місто, що, починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення, постійно потерпає від обстрілів країни-агресора. Але всупереч цьому всі муніципальні служби роблять все можливе, а подекуди і неможливе, щоб забезпечити життєдіяльність міста в умовах війни.
Мы сегодня боремся за Украину, боремся за отстаивание на самом деле демократии во всем мире. Как бы там пафосно это ни звучало, но на самом деле так это и есть. И сегодня это не борьба Украины даже с российскими агрессорами, а это борьба на самом деле добра со злом. Боремся за право на жизнь, за право демократических институций, за право собственного выбора. И сегодня весь мир должен объединиться против этого зла, которое пришло и хочет на самом деле нас уничтожить. И насколько мы будем объединены все вместе, насколько мы будем сплочены и действовать как единый механизм, настолько будет зависеть исход и как можно быстрейшая победа над этим злом.
А зло вже багато наробило лиха в українському Харкові. Так, 500 будинків зруйновані, їх доведеться наново зводити. 150 тисяч жителів міста залишились без своїх осель. Зруйнована соціальна та критична інфраструктури, школи, дитячі садки, лікарні, об'єкти міської інфраструктури. Попереду новий виклик для всього міста – пережити зиму, оскільки ворог підступно намагається паралізувати Харків. І саме те, в якій ситуації перебуває місто, міжнародна спільнота повинна розуміти. Бо на кону життя людей, українців, які борються за свою свободу у незалежній Україні.
Je veux vous dire ce que mon président a dit à New York la nuit dernière, que la France est totalement, complètement aux côtés de l'Ukraine, que nous serons à vos côtés aussi longtemps que nécessaire.
Я можу повторити те, що сказав сьогодні вночі мій президент Еммануель Макрон в Нью-Йорку на засіданні ООН. Франція була, є і буде поруч з Україною в цьому протистоянні.
Nous souhaitons aussi vous aider dans le domaine humanitaire et de la reconstruction, lorsque celle-ci sera possible.
Вона буде поруч з Україною стільки, скільки це буде необхідно. Ми намагаємось допомагати у всіх труднощах гуманітарного характеру, з якими ви стикаєтесь, а також у відновленні всього того, що було зруйновано.
Et en matière d'assistance, donc, il y a déjà beaucoup de choses qui ont été faites, soit directement par la France, soit à travers l'Union européenne, qui est financée par le budget français.
Для цього ж потрібні відповідні умови, коли це буде можливим. В плані гуманітарної підтримки різного роду допомоги Франція активно бере участь або напряму, або у посередництві з ЄС, частина бюджету якого фінансується Французькою Республікою.
Et nous aurons une opération à forte visibilité dans quelques jours, puisqu'un navire quittera Marseille pour amener de l'équipement pour l'Ukraine en général.
Найближчим часом буде чергова партія.
Et moi, je me À votre disposition et à celle de vos équipes pour faire des liens avec les collectivités françaises.
Цілий корабель зараз завантажується у Марселі і незабаром вийде з порту, щоб привезти до України різного роду обладнання та будівельних матеріалів.
Je sais qu'il y a la région du Grand Est qui est intéressée et qui a déjà annoncé un soutien.
Я ж, пане мер, в повному вашому розпорядженні, щоб допомагати вам і вашій команді, щоб допомагати бути в контакті з регіональною владою Франції.
Donc, moi, je serai preneur de vos besoins. Vous avez parlé des transports, de bus, de choses comme ça.
Знаю, що Великий східний регіон французький проявляє солідарність і хоче вам допомагати.
Si on peut fournir des choses en plus de l'aide générale, je dirais,
Тому я відкритий до любого роду співпраці.
ça sera bien volontiers.
Міський голова подякував французькому дипломату за відкритість та бажання допомогти. Наразі, зазначив Ігор Терехов, у міста є потреба у транспорті та продуктах харчування, оскільки вже зараз Харків працює над питанням, як зігріти та нагодувати жителів міста цієї зими.
Сейчас наступит зима, я не исключаю перебои с электроэнергией и так далее, а так мы локально будем раздавать горячую еду людям.
Manger
Будем делать пункты обогрева. Потом буду благодарен за любую помощь для людей.
les citoyens.
Я готовлюсь к очень напряженной зиме. А такой зимы мы еще не переживали никогда. Но мы обязательно выстоим,
Mais on résistera, quoi qu'il en soit.
победим и спасем мир от этой чумы. Все вместе.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харьковские известия.